Миргородська громада – єдина у Полтавській області, яку було відібрано для участі у проєкті «Співдія у відновленні громад», який реалізується громадською організацією «Інститут миру і порозуміння» за підтримки проєкту «usaid говерла». Протягом десяти місяців наша громада працюватиме з викликами, які виникають під час адаптації та інтеграції ветеранів війни. тридцятого травня у Миргороді пройшов черговий етап цього проєкту. Установчі збори допомогли визначити основні проблеми громади. Над питанням працювала робоча група, до складу якої увійшли представники міської ради, ветеранської організації «Об'єднуючись, допомагаємо» та громадськість. За словами фасилітатора діалогів Олега Овчаренка, у подальшому проект має на меті сприяти розробці вже конкретного плану дій.
Ідея така, щоб в нас в громаді створилася така робоча група для вирішення ну, нагальних проблем, викликів, з якими стикається громада. І спробувати, ну, створити такий план дій, щоб покращити розвиток громади, покращити, не знаю, ситуацію тих людей, про які, ну, якими буде опікуватися ця робоча група. Ми сьогодні спробуємо, ну знову, я розповім про проект, як, який задум, і ми спробуємо цією робочою групою е, поговорити про виклики, е, які стоять перед громадою.
Серед членів робочої групи є ті, хто безпосередньо зіштовхнулися з викликами адаптації ветеранів у громаду. Тож під час дискусії присутні ділилися досвідом. Серед обговореного і потреба у фізичному і психологічному відновленні ветеранів, і непорозуміння цивільних і військових, і порушення сталих соціальних зв'язків, і відсутність навичок у комунікації з постраждалими від війни. Робоча група також визначила, що після повернення до цивільного життя ветерани часто мають проблеми із зайвою бюрократією, працевлаштуванням та з неготовністю громади їх підтримувати. Секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій зазначає, цей список великий, але у робочої групи з'явилися певні бачення вирішення проблем.
Дійсно, викликів багато в цьому напрямку є, і завдання цієї робочої групи спільно з Інститутом миру та порозуміння працювати над ними, визначити пріоритетність і скласти відповідний план по роботі нашій.
Миргородська громада бере участь у проєкті разом з п'ятнадцятьма іншими громадами України. Наступним етапом стане проведення навчальних тренінгів, де відбуватиметься робота з конфліктами і соціальною згуртованістю. Інститут миру і порозуміння зазначає, що діалоги – це основа сталого розвитку громад. Вони допомагають виявляти та вирішувати проблеми на ранніх стадіях, створюючи позитивне та сприятливе середовище для всіх жителів.